Hello! 18-й тиждень стукає у двері, тож без зволікань занурюємось у вир подій Бошо і згадуємо найсоковитіші моменти цього тижня. Головний меседж тижня. Було все: факапи, прориви, подкастові реанімації, нові проекти. Але головне, Бошо не стоїть на місці. Ми живі, ми гнучкі, ми працюємо, навіть якщо літо просить відпочинку. Факап тижня. Коли п'ятий раунд правок вже не лякає, а додає якогось особливого драйву, то процес іде на повну. Факап це чи робоча рутина, ми ще не визначились. Пам-пам-пам, перейдемо до екшену. Кейси зібрані цього тижня. Лови кожне слово і тримайся міцно на хвилі бошо, бо буває захитує. Щось давно подкастів не було, правда? Минулого тижня ми трохи проїхали повз. Духовний каже, що багато роботи і часу не було, але цього тижня ми взяли себе в руки і виправились. Тому крутий подкаст з рубрики «Бо шо сказати» вже на базі. Там нові обличчя. І Духовний теж знайшов час своєму буремному графіку. А тема – тексти в СММ і не тільки. Там справжнє ток-шоу. Не пропусти. Стратегії робляться? Ага, вони ніколи не втрачають свого важливого значення. Провели стратегічну сесію, працюємо над маркетинговою стратегією. Запитаєш, для кого? Так, це ще одна будівельна компанія в арсеналі Бошо. Може, за такі заслуги нам і квартиру в ЖК подарують. Сторінка Бошо Брендинг не перестає тішити своїх читачів захоплюючим контентом. Там про наш особливий кейс – бренд Бостеля, для якого створили лого та неймінг. Цікава назва, правда? Надихнули, створили, клієнт щасливий і ми задоволені. Тепер шукаємо клієнта з запитом на «шо» у неймінгу. Нова сторінка з SMM від Бошо починає своє оновлене існування. Минулого тижня відзняли контент, цього тижня вже почали ведення. Тепер медичний центр Ново з допомогою Бошо вражає своїх підписників і чекає нових. Другий місяць літа почався, а це означає, що? Бінго! Звіти за червень. Відзвітувалися в усіх проектах, маємо круті результати, тепер ще з більшим темпом рухаємось далі. Як зробити так, щоб магазин у ТЦ був помітним попри його невигідне розташування? Непросте завдання. Проте Бошо вже тиждень працює над цим і, здається, результат ось-ось з'явиться. Маркетингова мудрість. Супровід у маркетингу – це не про нав'язування своїх ідей, а про глибоке розуміння потреб партнера та вміння вчасно взяти паузу, даючи партнеру простір для самостійного польоту. Завжди бажаємо успіху та допомагаємо по-дружньому, коли необхідно.
Найкрутіша подія тижня. Духовний передає, що виділити щось в найяскравішу подію тижня стає дедалі складніше. Тому цього тижня ми скажемо так: найкрутіше у нашій роботі — це вміння тримати ритм, коли більшість у відпустці, а ніхто про це і не здогадується, бо вміємо зробити так, щоб робота крутилась 24 на 7. Ну що, закінчуємо той спіч? Цього тижня рубрика «Шоу Бошо» стала офіційно повнолітньою. Ще трохи і на пенсію перейдемо. Але ми тримаємо ритм, незважаючи ні на що. Наступний випуск вже вимальовується. Чекай, кайфуй, не забувай.